Вітаю, любі друзі! Як за допомогою заданих вам запитань можна визначити маніпулятора? Я маю надію, що характеристика цих запитань допоможе вам в тій чи іншій ситуації визначити, яку саме людину ви зустріли чи з якою спілкуєтесь. І так, перше запитання – це чому ти чи ти такий чи така чутлива? Ваша чутливість оцінюється як недолік. І зверніть увагу, що цей недолік випливає здебільшого тоді, коли ви вже вказали на певне порушення ваших кордонів, на те, що відчуваєте якусь невідповідність чи брехню. Метою маніпулятора в даній ситуації є не саме оскарження вашої думки, чи вашого погляду, чи вашого вчинку, ні, а є задача основна, власне, позбавити вас можливості що-небудь відчувати, поставити під сумнів легітимність ваших емоцій і вашої інтуїції. Але насправді ваша чутливість є не чим іншим, як глибинна здатність бачити цю брехню. Це глибинна здатність піймати приховану динаміку, уловити те, що не було сказано словами. І здебільшого саме те, що не сказано словами, кожен маніпулятор хоче приховати. Ви ніби маєте певний радар, щоб оце уловити. А задача маніпулятора – зробити так, щоб ви цим радаром не користувалися. Наступне запитання – це ти що, мені не довіряєш? Чим голосніше людина говорить про довіру, тим менше вона її заслуговує. Адже істинна довіра, вона йде із підсвідомості, а та, що вимагається, із власного его. І що хоче маніпулятор? Маніпулятор хоче вами керувати, домінувати без будь-яких трансформацій. І відповідно, як це відбувається на рівні підсвідомості? Ваш свідомий розум хоче бути хорошою людиною, хоче бути культурною врешті-решт, бути чесною, щирою, дарувати тепло і робить це, до речі, і робить це, і навіть не зважає на ту інтуїцію, яка кричить, що не будь такою, зверни увагу, тут є щось негаразд. І саме мета маніпулятора заключається в тому, щоб створювати вам такі ситуації, які між вашим свідомим і вашою інтуїцією роблять певний роздрайв.
Адже істинна довіра, її люди доказують вчинками, словами, подіями і навіть енергіями, без жодного слова вимагання. Наступне запитання: ви що, мене в чомусь звинувачуєте? Цим запитанням маніпулятори ніби перекроюють реальність, щоб вплинути на ваше сприйняття. Наприклад, ви помітили якийсь недолік, задаєте конкретне запитання, і в результаті вже є самі причиною, є самі проблемою і є самі носієм якогось негативу, і самі вже виправдовуєтесь за те, що це помітили. Маніпулятор в даній ситуації проєктує свою вину на вас, і ви вже є носієм того, що вам не належало на початку. І це вже ніякий не захист, не оборона, це вже чиста психологічна з вами війна. Ви ніби виправдовуєте своє право, що має щось помічаєте. Наступне ж запитання – це невже я міг, могла тебе обманути? Саме це запитання – це вже брехня, не по формі, а по умислу і завуальовано в певних словах. І це запитання формує в людини певний емоційний борг. Яким чином це відбувається на рівні, знову ж, підсвідомості? Це так маніпулятор зробить так, щоб ви відчували вину за те, що в ньому сумніваєтесь. Основна його задача, щоб ви почували себе поганою людиною за те, що є чутливим, за те, що є інтуїтивним, за те, що є спостережливим і обережним, і зрештою за те, що ви є ви. І останнє запитання – це чи не можемо ми все залишити в минулому? Це ніби пропозиція миру, але насправді є атомна акція маніпулятора. Адже це вимога відійти від правди заради певного ілюзорного миру чи спокою. І фактично, яким чином сам маніпулятор жодного питання, жодної проблеми не вирішує. Він її хоче просто перейти відразу до вашого прощення і стерти її з вашої свідомості. Спочатку вони не визнають жодної проблеми, потім вони її вимолюють, потім вони її перекладають на вас, потім нею атакують і зрештою вони виснажують вас так, що ви вже згодні відмовитися від будь-якої правди, від будь-якої своєї інтуїції заради отого ілюзорного миру. Але так чи інакше, будь-яка зустріч з маніпулятором дає вам силу, це певний прихований дар відкрити і встановити свою силу через визнання оцеї пітьми. Я бажаю вам бути чутливими, не боятись бути собою, бути інтуїтивними, спостережливими, обережними. Па-па!